Він да.
Відкрийте двері, це патрульна поліція.
Там не до сраки твоя поліція, чуєш?
Це відео з реєстраторів патрульних поліцейських. Майже годину вони вимагають від чоловіка відкрити двері. Та все даремно. Леонід, так звати господаря, вигнав власну жінку з будинку, а сам узяв у заручники сина. П'яний із ножем зачинився із трирічним малюком.
Відкрий двері, будь ласка. Ну що на що, щоб зараз двері ламали? Ну що ти теж? Відкрий двері.
Скажи.
Відкрий, будь ласка, двері. Льоня, відкрий, будь ласка, двері.
Я з ножом буду.
Та ні, бачите?
Ножом.
Відкрий двері.
Влазить. Ножом. Вибачте йому, будь ласка. Я ножом.
Що він з ножом?
До вас будуть застосовані спецзасоби, якщо ви не поставите ніж.
Ти що, ненормальний чи що?
Аби забрати малюка від ошаленілого батька, довелося викликати рятувальників.
Рятувальники за допомогою бензоріза зрізали вхідний замок, пропустили працівників поліції для встановлення причини конфлікту. Під дверима вже чекала мати, яка говорила про те, що дитині може нанести якісь ушкодження.
Ця родина не вперше потрапляє у поле зору правоохоронців. Від початку року 34-річного чоловіка уже 5 разів штрафували за хуліганство. Жінка теж притягувалась до адміністративної відповідальності за неналежне виховання сина. Обоє, кажуть правоохоронці, люблять випити, а за пиятикою часто забувають про дитину.
Обидвоє батьків, перебуваючи в нетверезому стані, виник між ними конфлікт.
Через що саме виникла чергова сварка, поліцейські ще не встановили. Ніхто з батьків не поспішає на контакт навіть попри серйозну небезпеку для малечі. Мешкає сім'я ось у цьому будинку. Сусіди про подружжя відгукуються негативно.
Сваряться. Нехороші сусіди. Шкода дитину.
У квартирі знімальна група надзвичайних новин застає лише чоловіка, нетверезого і в трусах.
Окей! Ні, почекай, я через це візьму це штани десь, та це не можна так.
Вибачте, ви в стані нетверезого сп'яніння.
Ну і що? Я десь чекаю десь всіх, всіх вас. Чекаю. О.
Можете показати, в яких умовах живе дитина?
Давай когось, давай когось. Ви самі дзвоніть, добре, я вам дам телефон, добре, дзвоніть.
А де ваша дитина? Скажіть, будь ласка, де ваша дитина зараз?
Не знімайся. Бо я яблуком кину, чуєш?
Так, я перепрошую. То оператор? Ви дуже п'яний, ви знаєте?
Дуже знаю. Я десь з горя, з горя.
А що з горя? Що сталося?
У мене дуже багато проблем, дуже багато.
Леонід жаліється на життя, ніде не працює, тримається на сезонних заробітках та на кошти, які матір прийшла із-за кордону.
Мені просто тяжко, тяжко.
А що тяжко?
Дуже важко.
Мама не допомагає, одна не допомагає, і друга не допомагає. Все.
Де його жінка та дитина, чоловік гадки не має. З Іриною нам вдалося поспілкуватися лише телефоном. На камеру говорити вона відмовляється. Каже, у сина все гаразд. Після батьківського терору обійшовся тільки переляком, а проблеми в сім'ї лише через оковиту.
Чоловік, я з чоловіком розмовляла, він неадекватний, він сьогодні знову п'яний. Ну як я можу по місцю проживання проживати? Скажіть мені, будь ласка. Після вчорашнього інциденту.
А що вчора сталося? Він погрожував дитині?
Ну так він бив дитину. Ви думаєте, з чого це все почалось?
З чого?
Я захищала дитину, розумієте?
Повертатися додому Ірині страшно. Вона ховається, і тепер її місце перебування з дитиною вже з'ясовують поліцейські. Сім'я віднині має бути під соціальним супроводом, однак про вилучення трирічного малюка поки не йдеться.
Я думаю, що необхідно просто контролювати їх і десь піддається корекції. Я не думаю, що це вже геть така сім'я, яка зовсім не благополучна. Можливо, під час роботи з нею з соціальними працівниками, бо забрати дитину, можливо, вони навпаки почнуть більше вживати алкогольні напої і не буде того стимулу, щоб вони стали на шлях виправлення.
На 34-річного Леоніда склали черговий адміністративний протокол. На цей раз за непокору працівникам патрульної поліції. Утім, навряд чи новий штраф його виправить. А от що станеться з маленьким хлопчиком, коли батько вкотре впаде у п'яну агресію, невідомо. Як і те, хто потім буде відповідати за, ймовірно, непоправні наслідки.